Калібрування австралійського рака — це одна з основ цього направлення, цього бізнесу, яке дуже допомагає при правильному вирощуванні австралійського рака. Калібрувати потрібно чому? Ви запустили малька, у вас через місяць буде, наприклад, п'ятдесят відсотків рака два сантиметри і п'ятдесят відсотків рака три-чотири сантиметри. І у них починаються проблеми із-за того, що потрібно більше укриття замінювати, навіть от просто за, за укриття. Вони сиділи в якихось, наприклад, там підвіконні, а вже потрібно більше. Но для малих двохсантиметрових вже більше це рано, а чотирьохсантиметровому раку вже потрібні труби. А якщо ми посадимо в труби малого рака, то він друг друга поз'їдає. Таким чином, калібру-, калібрування я проводжу раз в місяць, беру, наприклад, два басейни, виймаю всі укриття, достаю цього рака і роблю з двох басейнів два типу розміру. І потім малих кидаю в один басейн, більшого розміру кидаю в інший басейн. Частіше не виходить, тому що коли велика кількість ємностей, фізично це все не встигаєш. Тому ми робимо калібрування раз в місяць. Ну, що за місяць часу і по розміру вони конкретно відрізняються друг від друга. І коли прибрали більших раків, менше раки, само собою, починають краще рости. Таким чином, калібрування рака – це ну, невід'ємна частина при правильній побудові вирощування австралійського рака. Не забуваємо про це, що той, хто не калібрує, то отримує значно гірші результати. Ну, будуть питання якісь, запитуйте, буду потрошку відповідати. Наша компанія «Зоокул» займається промисловим вирощуванням рака, будує ферми по Україні, продаж обладнання і має е, самий великий інкубатор по отриманню малька. Тому по мальку, кому потрібно мальок рака, креветки, все в наявності. Звертайтесь.